Дивизия эс эс «Галичина» была брошена фюрером в бой под Бродами. Здесь она и осталась. Снова, уже в который раз, национализм выступил против нации, против истории.
Бо брати загинули два, ну, ес ес Галичина, що значить буде, буде вільна Україна. <laughs> Я не можу говорити, бо плачу. Тому прийшлося, вони що зробили? А доти пішли тоді проти і тих, і проти тих.
Столкнулось в історії два сатанинських монстра – Німеччини і Москви, які хотіли правити всім світом. Але один потерпів поразку, а другий виграв.
Вже в тридцять восьмому році я одержав позаочний вирок смерті, а на вулицях падали трупи наших визначних громадян.
Митрополита Сліпого і єпископів львівських арештували тринадцятого квітня в сорок п'ятому році ночі. Нас до Станислава тоді дійшло аж п'ятнадцятого квітня. Значить, на ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня арештували е, епископа Хомишина, епископа е, Йоанна Лятишевського, а мене арештували з листом до папи.
Найважча тюрма в Совєтах була саме київська. Щоб витримати її, треба було великої ласки Божої, бо фізичної сили не було. Мене водили на слідство день і ніч, так що я буквально падав з ніг, і мене мусили підтримувати, ведучи до слідчого. А голодування, безсоння й часті довготривалі допити можуть допровадити людину до безум'я. В очікуванні смертного присуду нерви самі, мимо спокою і рівноваги розуму і волі свої вільно дрижать, і клаптями випадає волосся з голови. Тоді я зрозумів, чому Христові виступав кривавий піт в передсмертних судорогах на Оливній горі. А він був Богом.
Останній раз я його бачив в тюрмі в Києві, це було сорок шостого року. Якраз це була неділя, десь пів одинадцятої мене визвали на слідство. Слідчий, то був такий майоров, але був страшний курець. І знаєте, шукає тих папіросів, папіросів нема, в кишені нема. Пошукав у валі, в тій втеці своєї, нема. В шуфляді у, в тім столі не знайшов нічого, в шафі. Злий бачу, собі думаю, зараз буде бити.
Але каже мені, слухай, я тебе виведу на коридор, поставлю до вікна лицем і не оглядайся. За п'ять хвилин я прийду. Ну і побіг. Я чекаю. За якийсь час чую, у пальці щось тріскає знизу. А то коли вели арештанта на допит, то той, що вів надзиратель, давав знати, щоб з другим арештантом не можна було стрінутися на коридорі. Ну, а я сиджу один. Коли вони ж прийшли близько мене, я відчув, що то щось знакоме, знаєте, якийсь хід знакомий. Я обертаюся. А то преосвящений сліпий. Ну, я зразу вклонився, сказав слава Ісусу Христу. Тоді той е, надзиратель як дав мені по голові, знаєте, мені закрутилося в голові, зразу потемніло в очах, я став падати, що вдарився до стіни, і мене зразу почалася рвота.
Велично стоїть над Дніпром святий Володимир, мати російських міст, златоглавий Київ, колиска православної віри. Багаті храми пишно зводяться на його древній землі. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Лаврі сталася видатна подія. Сюди прибули уніатські священники західних областей України, ініціативна група по воз'єднанню греко-католицької церкви з православною церквою, отці Костельник, Пельвецький, Мельник.
Братья и сестры, сегодня, двадцать третьего февраля, совершилось великое церковно-историческое событие, событие радостное и торжественное по благословению Святейшего Патриарха Московского и всея Руси Алексия, наш патриарший экзарх всея Украины, Высокопреосвященнейший Иоанн, воссоединил с православной церковью первую группу униатских священников во главе с профессором, доктором, отцом протоиереем Гавриилом Костельником.
Ініціатора воз'єднання греко-католицької церкви з православною церквою, отця Костельника, нагороджують мітрою.
Видите, Костельника я також добре знаю. Це був професор філософії на Львівській духовній семінарії. Костельник був раціоналіст, то він сліпого ненавидів. Йосиф тоді був ректором семінарії. Бачите, всі його студенти боялися. Ну то все посилали мене подивитися, що він робить, чи гладить бороду, чи кусає. Значить, якщо гладить бороду, то в добрім настрої, просіть, що хочете, все буде. Якщо Бере бороду, загинає і в зуби бере, все, не просіть нічого, <laughs> тоді нічого не буде.
Історія церкви, християнства показала, що Рим створив свою специфічну релігійну конструкцію, оперту на релігійно-моральній жорстокості, на нелюдськім поневоленні душ Богу противними страшидлами. Ватикан став на перешкоді до релігійного об'єднання, бо він хоче панування і жадає підчинення, упокорення, упідлення. Цього Бог не хоче. Слава!
Генералісимусу Йосифу Віссаріоновичу Сталіну. Завдячуючи героїчним подвигам правдиво народної Червоної армії і всього Радянського Союзу, під вашим геніальним проводом нині на наших очах завершився акт історичного правосуддя.
Він мав двох синів. Один був арештований сорок першого року і десь пропав, а другий був ес ес і десь там згинув. Тому ка ге бе його дуже шантажувало.
Всі учасники Львівського собору, що воз'єдналися з православною церквою, причащаються.
Вони коли його визивали, що він то зробив, то імітували, що через стіну чути голос його синів. І обіцяли, що як він то тільки зробить, то їх повипускають. І він пішов на то. Значить, їм вже він тоді був не потрібний. Він своє діло зробив.
Настало велике свято перемоги Російської православної церкви над гордим і властолюбним папським Ватиканом.
Ось так я ступив на тернистий шлях мого дальшого життя. На цьому шляху могутня Божа десниця помагала мені, в'язневі Христа ради, як це він прорік своїм учням-послідовникам. І будете мені свідками в Єрусалимі і в усій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Але на придорожніх стовпах мого шляху видніли інші написи: Київ, Сибір, Красноярський край, Єнісейськ, Полярія, Мордовія і так дослівно аж до краю землі. І в'язень-каторжник бачив, що його шлях на краю землі кінчався приреченням на смерть.
На провірці, лагерній провірці, зимний це був день, ми стрінулись з патріархом. Він погладив мене по голові і сказав: крепись, дитина моя. Май в Бога надію. Не тратьте духа, моліться, Україна буде вільною.
На такі тверді часи, які він пережив, так вісімнадцять років, треба було такого характеру.
В нього була дуже сильна воля. Знаєте, у нас говорили таке, що він був дуже впертий, тому він витримав тих вісімнадцять років у тюрмі.
Силу на цьому моєму хресному шляху в'язня Христа Ради давала мені свідомість, що цим шляхом іде також за мною моє духовне стадо, мій рідний український нарід, всі владики, священники, вірні, батьки і матері, малолітні діти, жертвена молодь і безпомічні старці. Я не самотній.